Добрий день.
Бонжур.
Ви з України?
Да.
Скажіть слово паляниця.
Паляниця.
На які теми спілкуєтесь?
М?
На, на які теми спілкуєтесь?
На любые, я все равно.
Все одно
Главное, с людьми не ругаться.
зрозуміло. Я людям розказую про них. Можу про вас дещо розказати, якщо цікаво.
Да, давайте, послушай, любопытно.
Наприклад, наскільки ви сумісні з якоюсь людиною з вашого життя? Цікава така тема.
М, У меня никого и нету, в принципе.
Тата немає, мами немає, дівчини, сестри, брата. Ви одинока людина.
Сестры есть, но они уже взрослые. Мама есть, отца нету, на кладбище лежит.
Блін.
Бабушка, дедушка тоже. А, что дальше? Девушка не дождалась. <laughs>
Наліво пішла.
Ну да. В двадцатом году, а так? Ну, я могу сам рассказать, как оно есть.
Так то, то не ваша...
<laughs> Я даже рассказываю.
Ні, так то класно, що вона не дочекалась, що не ваша дівчина взагалі, не ваша людина. У мене просто є інструмент, який допомагає людям знайти свою другу половинку, і він дуже точний, я ніколи не помиляюсь. Не гороскоп, не астрологія, фізика, математика, спеціальні формули. От, тому я і запит...
А, нумерология.
Ні, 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 ні.
Нумерология, да?
Не езотерика, не нумерологія, не астрологія, не подібна та херня. Я в це не вірю. Дещо інше в мене є. Тому я і запитав вас.
Увы, я вообще ни во что не верю.
М, клас. Ось такими людьми я записую відео і викладаю на свій YouTube канал.
Ну, выкладывайте.
Давайте ви мені називайте свою дату народження і, наприклад, вашої мами. Я вам кажу, які у вас стосунки з вашою мамою. Так, щоб доказати вам, доказати тим людям, які дивляться мої відео. Важко вам. Важко вам з мамою. Некомфортно вам спілкуватись з мамою. Вона така тиха, спокійна людина, але вона цілеспрямована людина. Якщо вона хоче комусь щось доказати, вона буде доказувати. І із-за цього ви з нею сперечаєтесь. Тому що ви теж така людина, як мама, любите доказувати свою правоту, свою точку зору. Але у, якщо порівнювати вас і маму, ви така людина, яка любить поговорити. Ви любите багатенько поговорити. І такі люди, як ви, вони це науковці, це якісь дослідники, гравці в шахи, шахи, шахмати. Що ще можу про вас розказати? Спілкуватись некомфортно, я вже сказав. Як бізнес-партнери щось зробити разом. А зараз скажу.
Ну, непогано, можете щось разом зробити. А от бачення проблеми дуже погано. Бачення проблеми, бачення якоїсь ситуації вашої пари. Тобто ви кажете, о, дивись, це кущ. Вона каже, ні, це дерево. І на рівному місці починається якась сварка. Сварка, як швидко миритись, не знаю, але миритись, да, але часті сварки. От така ситуація. Важко вам з мамою, що можу сказати.
Мгм. Нормально.
Це я вас по трьох параметрах тільки охарактеризував, всього сім параметрів. Співпало щось, не співпало?
Оно в любом случае совпадет. Допустим, некоторые детали, процентов семьдесят пять, что оно совпадет.
Mm.
Это м, теория вероятности, скорее всего.
Ні.
Попадет что-то, хоть что-то из этого.
Ні. Але все рівно це добре, що ви так кажете, що теорія ймовірності, що воно щось співпадає, щось не співпадає, але все, що я кажу, воно співпадає. Я знаю, те, що я сказав по вас, воно співпало. А я навіть можу зараз по вам дати характеристику, яка ви людина. Хочете?
Да, давайте. С удовольствием послушаю.
Тоді зачекайте трошки. Так, зараз.
Да, добре.
От, блін. От, йолки, так, той хлопець десь зник. На жаль, на жаль, він зник. А я якраз знайшов характеристику його, але не дочекався. А може це чат-рулетка переключила. Ну, так то має бути. Бачите, всі люди кажуть, що... Ну як всі, не всі кажуть, деякі кажуть, що о, співпало, деякі кажуть, не співпало. Ті люди, яким зі мною важко спілкуватись, і мені з ними важко спілкуватись, вони ну, так будуть казати, як цей хлопчик. Зразу, коли він сказав свою дату народження, я побачив, що це за людина. І мені з такими людьми, тобто нам обом, важко спілкуватись. Важко, важко доносити свою точку зору, свою думку. Тобто він впертий, я теж впертий, будемо сперечатись один з одним, як два барани. От. Тому ем, віддалі, коли у людей є інформація, і вони можуть щось порівнювати. Я вам даю якусь інформацію от на своєму YouTube-каналі, на своєму Instagram, і у вас є змога порівняти. Порівняти з вашим минулим досвідом, порівняти з тими людьми, які у мене на відео, ну, їх багато у моєму YouTube-каналі, що вони кажуть. Подумайте, порівняйте і зробіть свої якісь корективи, внески. Ви можете мене запитати, якщо вам щось цікаво, наприклад, стосовно ваших стосунків, стосунків взаємовідносин. Вон внизу там в Instagram, в Instagram пишіть мені всі ваші запитання, всі ваші побажання. Якщо сподобалось відео, палець вгору, Підписуйтесь. На все добре.